В цьому ролику показую, як згенерувати ключі електронно-цифрового підпису онлайн, дистанційно, безкоштовно через Монобанк. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І для роботи із державними сервісами не тільки нам можуть знадобитися ключі електронно-цифрового підпису, і згенерувати їх дистанційно в онлайні і безкоштовно не так багато способів в Україні. Раніше знімав відео про те, як це зробити через Приват і вчасно, воно буде в описі під відео. А з недавнього часу це можна зробити ще і через Монобанк. І, власне, давайте подивимося, як це працює. Спойлер, працює це прикольно. Отож, переходжу в застосунок Монобанк, знизу клікаю ще, тут є МоноКеп, клікаю на них і додати МоноКеп. Потрібно просто ввести пароль, який буде містити в маленькій великій літері цифри та символи. Клікаю продовжити, використовувати біометрію, використовувати. Зробіть селфі, це можна, селфі робимо, моргаючи, як в Дії, багато хто вже до цього звик. Продовжити. Далі в нас вискакує анкета МоноКеп, підписуємо. І МоноКеп активовано. Продовжити можна ключем поділитися і скинути будь-куди собі, чи зберегти до файлів, чи відправити на якийсь із месенджерів сам файл з ключами Е Ц П, який ви будете використовувати в роботі. Зручно те, що навіть через декілька днів, місяців ви сюди можете зайти і цей файл кудись завантажити, навіть якщо він у вас загубився. Ключі можна згенерувати також із профілю ФОПа. Для цього я переходжу на профіль ФОП в Монобанку і тут заходжу в профіль МоноКеп, і тут також є цей, це меню, цей підпис можна згенерувати. До речі, якщо у вас ще немає рахунку ФОПа у Монобанку, то він відкривається дистанційно, безкоштовно, плати за обслуговування немає. ФОПи можуть мати декілька рахунків в декількох банках, тому можете користуватися не лише особистими рахунками в Моно, а і рахунком ФОПа. А якщо ви відкриєте рахунок ФОП в Монобанку за моїм реферальним посиланням, яке є в описі під відео, то ми з вами ще і отримаємо кешбек по сто п'ятдесят гривень. <laughs> Приємно, приємно. Також, якщо у вас залишилися запитання, можете писати їх прямо тут в Коментарях під відеороликом. Я даю дуже багато корисної інформації на YouTube каналі, тому підписуйтесь на нього. А ще в мене є телеграм-канал також для підприємців про оподаткування, де ділюсь корисною інформацією, де ви можете писати свої запитання, там підприємці діляться досвідом, відповідають на питання один одного. Ми з командою там часто відповідаємо. Тому підпишіться ще на телеграм-канал за посиланням, яке є тут, на екрані і в описі, звісно. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайку ролику, бережіть себе, на все добре.